Раніше тут був популярний курорт, де працював морський порт. А тепер вже майже три роки жителі Очаківської громади живуть під постійними російськими обстрілами. Сьогодні ця прибережна частина області залишається однією із найнебезпечніших на Миколаївщині через щоденні ворожі удари та окупацію Кінбурнської коси. До війни на території громади проживало понад шістнадцять тисяч осіб. Наразі їх кількість значно менша.
На сьогоднішній день в місті в день залишається близько восьми-восьми з половиною тисяч. На ніч більшість людей виїжджає або до Чорноморської громади, або до інших сусідніх громад, ну, подалі від міста, оскільки ми знаходимося в зоні активних бойових дій, і обстріли найчастіше трапляються вночі.
Чи не щодня російська армія атакує місто Очаків та сусідні населені пункти, найчастіше з артилерії та дронами. Під їхній приціл нерідко потрапляє цивільна інфраструктура.
Загалом близько сімдесят-вісімдесят відсотків і житла, і інших приміщень комерційного призначення, соціального були пошкоджені. Це ще після дев'ятого січня позаминулого року. І також майже щодня відбуваються руйнування, ну, поодинокі, часткові. Значних руйнувань зазнало десь близько тридцяти відсотків житлових будівель, це де повністю позносило дахи, повибивало вікна, міжкімнатні перегородки, двері.
Ще понад п'ять відсотків – це повністю зруйноване житло, яке вже не підлягає відновленню. А через те, що Очаківська громада досі залишається в зоні активних бойових дій, наразі вона не підпадає під компенсацію за пошкоджене або знищене майно.
Враховуючи, що частина нашої громади окупована, саме Кінбурнська коса, на сьогоднішній день це неможливо. Але реєстр ми цей ведемо і сподіваємося, що після виходу із зони активних бойових дій, то люди зможуть отримувати кошти відповідні або отримувати житло. Але до сьогоднішнього дня ми за рахунок власного бюджету відновлювали людям дахи, частково вікна, там деякі стелі. Матеріали ми закуповували як самостійно, так і від волонтерських організацій отримували.
А жителі трьох сіл, що розташовані на Кінбурнській косі, і досі залишаються під тимчасовою окупацією ер еф.
Звідти і по нам і ведуться обстріли здебільшого. Покровка, Покровське та Василівка, да, окуповані села. На момент повномасштабного вторгнення там проживало близько п'ятисот людей. На сьогоднішній день, скільки там знаходиться людей, Достеменно невідомо, але все ж таки люди там є, зв'язок практично у нас з ними обірваний, і тим паче ми до кінця не знаємо, які люди, ну, на сьогоднішній день як настроєні і під яким тиском, під яким впливом вони знаходяться.
Тож, хоч Очаківська громада й запам'яталась багатьом як туристичний край, однак нині вона щодня потерпає від російських атак. Там люди вже звикли та адаптувалися до цих умов, однак вони продовжують чекати, коли у їхні населені пункти повернеться спокійне та мирне життя. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».